У Надвірнянській міській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяних віночків. З багатьох присутніх поділилися думками щодо майстер-класу дівчата Марійка та Настя. Розповіли про свої ідеї щодо віночків.
Я сьогодні прийшла на цей майстер-клас для того, щоб а, подивитися, як робити оці всі новорічні прикраси з ялинки. Я ніколи ще не була на таких е, майстер-класах, але мені стало дуже цікаво, і я прийшла, щоб це е, подивитись і спробувати. А з своєю прикрасою я а, планую повісити її на двері або на ялинку, зробити якийсь е, інтер'єр в кімнаті.
Була. Мені дуже подобається це робити.
Що плануєш зробити з своїм авторським віночком?
Зробити там всередині, зліпити з, з повітряного пластиліну підставку і ставити туди свічку на святий вечір.
Розповіла детальніше про сам процес оздоблення віночка, тривалість майстер-класу декораторка Лідія Полатайко.
Сьогодні ми будемо робити різдвяні віночки, так як в нас Різдво, напевно, найулюбленіше свято, найочікуваніше. І кожен прикрашає свій будинок до Різдва найбільше, ніж до будь-якого іншого свята. І сьогодні ми будемо проводити майстер-клас до різдвяного віночка. Включає від початку до кінця зроблення віночка новорічного, прикрашання його. Людей п'ятнадцять є на майстер-класі. Майстер-клас триватиме годину-півтора. Залежить, як люди будуть зашвидко його робити. Цікавий сам процес, цікаво, як вже повішаєш його, переважно вішають його на двері, сам вигляд віночка.
Бібліотекарка Христина Дідик розповіла та звернула увагу про самі віночки, їхню силу оберегу. Також підкреслила, що учасники майстер-класу мають змогу забрати свої віночки, які там вже будуть слугувати в якості самостійно зробленої прикраси.
Сьогодні у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбудеться майстер-клас по виготовленню різдвяних віночків. Майстер-клас буде проводити декоратор Лідія Полатайко. Різдвяні віночки, вони є не тільки прикрасою, а й родинним оберегом, символом добра, благополуччя та достатку. І все ж таки ніщо не зрівняється із власноруч виготовленою атрибутикою, в яку кожен з учасників вкладе душу, тепло, майстерність. Також хочу зазначити, що вироби, виготовлені користувачами бібліотеки, учасниками майстер-класу, учасники заберуть з собою і додому, додому та можуть прикрасити свої оселі вдома.
Подібні майстер-класи можуть слугувати прикладом, як потрібно залучати молодь та прививати юному поколінню жагу творити прекрасне.